Ура! Перша тисяча! Втім, без монетизації це поки нічого не варте, а тому...
We've got a job to do.
Ну що ж, ну а в цьому відео я розповім вам дуже таємну таємницю, а саме помилку, яку роблять дев'яносто дев'ять відсотків ютуберів і ще більше інших контент-мейкерів, тож тільки тут і зараз ти дізнаєшся про те, як завантажувати відео без смс, реєстрації та онлайн. Стоп! Так от, <clears throat> якраз в цьому і вся проблема, а саме музична доріжка у відео, але про все за порядком. Ви, напевно, подумали, що я, як ютубер з непостійним десятирічним стажем, про що у мене є окреме відео на цьому каналі, розповім вам справжню таємницю залаштунків YouTube. Хоча навряд чи у вас були аж настільки завищені очікування від мене. І справді, вся моя претензія до абсолютної більшості контент-мейкерів на будь-якій соціально популярній платформі, YouTube, а особливо TikTok, про яке в мене точно буде відео в майбутньому, це засилля музики у відеоряді. І зараз я поясню, в чому саме проблема. По-перше, зустрічне питання в стилі «А шоб шо?». От уявіть себе контент-мейкером, або якщо ви вже є таким, то можете уявити себе в кращому становищі. І уявіть собі, що у вас вже є готовий, зведений проєкт на якусь тему, яка вам дуже подобається. Але тут виникає додатковий голос у вашій голові, який вам каже «Постав музику». І саме тут повинно виникнути ось те саме зустрічне питання «А шоб шо?». Тобто, який буде реалізований задум у тому, щоб додати музику. В певні моменти чи просто на фоні. Хочете створити певні навіювання, викликати певну емоцію, спогад, думку. Я певен, що більшість тих контент-мейкерів, що додають цю музику, користуються одним із двох розв'язань цього питання. Або всі так роблять, а тому і я так роблю, або без музики стає щось нудно. І ось другий момент досить таки небезпечна думка, особливо коли за останні роки у світовому суспільстві виникла така проблема, як кліпове мислення, через яку читач чи глядач у разі виникнення навіть найменшої нудьги під час споглядання матеріалу готовий одразу замінити цей матеріал на щось інше, задля нової порції дофаміну тощо. Це все, якщо максимально все спростити. І ось, на думку багатьох контент-мейкерів, може здатись, що просто голос, який щось розповідає, навіть щось дуже цікаве і в дуже цікавому стилі, але без музики, це може бути нудно.
І як результат, глядачі не дивляться до кінця його відео, бо можуть за один клац перейти на щось більш цікаве. А тому треба б додати музику, щоб подати не нудної розповіді, а також більш різкий монтаж, субтитри з ефектами на кожне одне друге слово, також якісь відеоставки з мемами чи просто кумедними ситуаціями. Ну, ви зрозуміли. Не кажу, що саме музика є основною токсичною метаконтентною штукою в плані отримування уваги, але просто у разі, навіть якщо якийсь творець не знається в мемах або не вміє робити ось ці мерехтливі субтитри, то у нього завжди буде якийсь досвід взаємодії з музикою. І, відповідно, саме додавання музики буде потенційно найлегшим та найефективнішим варіантом покращення відео. По-друге, додаткове зустрічне питання в стилі «А як?». Ну, а відповіддю може бути в стилі, як це було показано на самому початку відео. Тобто, навіть якщо ви, як контент-мейкер, розв'язуєте питання з додачею музики до відео, то не забувайте про таку штуку, як баланс. Бо навіть якщо ви захочете просто додати музику як фон, то можете прорахуватись з налаштуванням, і в результаті станеться так, що в якісь окремі моменти або протягом всієї тривалості ця сама музика або почне заважати чути розмову, або взагалі переб'є своєю інтенсивністю. І тоді у глядача-слухача виникне неприємне відчуття, ніби монтажер забув про цей самий баланс. Бо навіть якщо, знову ж таки, зробити музику просто як фоновий шум, то якщо трохи перебрати з гучністю і інтенсивністю, ця музика відвертатиме на себе забагато уваги. А якщо не добрати з гучністю і інтенсивністю, цю саму музику взагалі не буде чутно. І тоді знову повертаємось до першого питання. А щоб що? Щоб просто додати і щоб її в результаті навіть не було чутно? Але і це ще не все. По-третє, багато контент-мейкерів використовують не просто музику, а саме пісні. І тут виникає вже додаткове питання. А ви хоч в курсі тексту цієї пісні? Бо часто це стосується не англійських пісень, може статись таке, що пісня, яка була обрана до відео, може мати досить неоднозначні сенси. От, наприклад, пригадався такий момент, де дітям купували іграшки з кактусом, що танцює, який співав якусь там тарабарщину. От тільки насправді цією тарабарщиною була польська пісня від Ціпісоло під назвою «Где де б'яущий в'єнгорш», яка буквально з другого рядка одразу починає натякати на а, чарівний білий порошок. І це в дитячій іграшці. Класно.
Ні, ну, певен, багато хто з вас знає цю пісню радше з відео, де корова танцює, але подібне поєднання відео та аудіо підходить швидше до типу спонтанний щитпостинг, який все ж вистрелив. А ви ж, як контент-мейкер, не хочете, щоб кожне перше, друге ваше відео сприймалося як щитпост? Отож бо. Та й тим паче, якщо розповісти зі своєї сторони, то я під час прослуховування якоїсь неанглійської пісні, хоча й такої теж, намагаюсь все ж не шукати її текст та або переклад, щоб потім не дуже сильно розчаровуватись. Ех. Ну і зовсім невеличке, по четверте, ну знаєте, цей дуже незначний фактор, як авторські права. Ну знаєте, ті самі авторські права, які викрутять нерви всім тим, хто тільки задумається над тим, щоб вставити якусь мегапопулярну чи нині мемну пісню, та навіть не дуже мегапопулярну, та навіть якщо на п'ять секунд, та навіть якщо це використання підпадає під так званий fair use. Якщо YouTube помічає, що у вас у відео звучить музика, яка захищена авторським правом, система або блокує це відео, ну, переважно у певних регіонах або у всьому світі, якщо ви вирішили вставити щось зі Майкла Джексона або Linkin Park, або повністю забирає всі кошти з монетизації відео і паралельно може знижувати його видачу в пошуковому запиті. І тоді в автора на YouTube є два варіанти: або вирізати цей уривок повністю, або скористатись можливістю м'якого видалення саме музики. От тільки другий випадок все одно дуже сильно пошкодить аудіодоріжку, через що знову виникне все те ж перше питання. Ви вставили музику, а щоб що? Щоб потім вже на цьому етапі займатися такими дурницями і все одно видаляти цю музику з відео. Звісно, ви можете спробувати обдурити систему і замість популярної пісні, музики скористатись її кавером або реміксом. А ви певні, що авторські права саме так і працюють? Не забувайте, що є права на музику автора того чи іншого твору, а є певні права у того, хто безпосередньо виконував або скомпільовував цю саму музику. І те, що симфонія номер дев'ять Бетховена знаходиться у суспільному надбанні, тобто будь-хто може використовувати цю мелодію для будь-яких цілей, в тому числі й комерційних, не дає вам права використовувати запис цієї симфонії, яку виконав той чи інший симфонічний оркестр. Бо у звукорежисера слеш студії звукозапису, що завчасно отримала дозвіл на запис цього ж оркестру, є права саме на запис цього виконання.
І за таким же принципом це працює для більшості виконавців каверу чи реміксу. Але навіть якщо вам пощастило і у вас є знайомий, який створив власний кавер чи ремікс саме тої пісні слеш мелодії, яка вам потрібна, і ви зуміли домовитись щодо безперешкодного його використання для свого відео, може статись таке, що насправді права на цей же кавер чи ремікс належать не автору, а лейблу, яка підписала договір з цим автором. І неважливо, чи до, чи після вашої угоди, бо у лейблів часто достатньо грошей та інших ресурсів, щоб довести, що їхні угоди з автором мають зворотню силу. А у вас що? двісті доларів та книжка «Адвокатура для чайників»? Ну і навіть якщо спробувати оминути цю всю проблему і створити пошуковий запит «завантажити музику без авторських прав», то, по-перше, може статись те, що ви все ж натрапите на музику саме з авторськими правами, просто вам е, трошки набрехали. І навіть якщо ви все ж знайдете таку, що не вимагає від вас якихось дій, умов, домовленостей тощо, то може статись така цікава ситуація, що ви наткнетесь на патентних тролів. Тільки в цьому випадку це стосується музики на YouTube. Бо є чимало компаній, які додають цю саму музику для вільного використання у систему Content ай ді, завчасно вказуючи себе як автора, і потім кидають скарги на всіх користувачів, які вирішили скористатись цією музикою, щоб отримувати кошти з монетизації їх відео. Ну й у разі стикання зі саме таким випадком вам доведеться чекати додатковий час на те, щоб подати апеляцію, довести, що ви праві, а вони не праві, і що взагалі так не повинно бути. А це додатково витрачений час. І маємо такий результат. Ви можете додати музику, яка не несе сенсового навантаження. Ви можете некоректно налаштувати її гучність, через що її або не буде чутно, або вона почне заважати чути інші речі. Ви можете додати музику або пісню, чия назва та контекст контрастує з тим, що ви показуєте чи про що хочете розповісти. Радше за все, ви захочете додати музику, яка захищена авторським правом або правом виконавця. Не факт, що використовуючи так звану музику без авторських прав, ви не наткнетесь як на справжнього автора або на псевдоавтора, що вирішить скористатись вашою неосвіченістю задля власної вигоди.
І от, якщо при думці вставки музики до свого відео ви можете легко вирішити всі ці і, можливо, ще деякі поставлені вище проблеми, ось тоді ваша музика, радше за все, чудово впишеться у ваше відео. Або, враховуючи ці умови, просто не додаєте жодної музики і не переймайтесь цими питаннями взагалі. Як от, як я. Напевно, єдиний спосіб використання музики на YouTube, яке стовідсотково не спричинить проблем, це використання музики зі самої фонотеки YouTube. От пам'ятаєте ось ці досить популярні свого часу мелодії, та й зараз, напевно, теж. Так от, вся ця музика якраз доступна у фонотеці YouTube, та її можна використовувати у своїх відео без жодних проблем. Тільки варто звернути увагу, що деякі з них вимагають вказати назву композиції та автора в описі. І, напевно, саме з цієї причини доступності та безпроблемності ця музика настільки популярна, що аж набридло ще років вісім тому. Але воно досі використовується на дитячих каналах чи каналах на близьку до дитячого віку аудиторію. Чи є така проблема у TikTok? Враховуючи те, що багато мемів та всього суміжного набрали популярності саме з прямим використанням музики, там, напевно, просто начхати на цю проблему з авторськими правами. І я кажу напевно, бо я не користуюсь TikTok і не збираюсь. Але про TikTok я обов'язково поговорю і не про хорошу його сторону, бо ми так-то знаходимось у дуже неприємній ситуації, як творці контенту. Але це точно не буде наступним відео, ну, ба у мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео, яким би воно не було.